А, друзі, ми в місті Трускавець, біля найпопулярнішого санаторію ТРУСКАВЕЦЬ триста шістдесят п'ять. Відпочинок тут треба бронювати заздалегідь. Бачите, як тут сучасно, дуже красиво. І що найголовніше, що цей санаторій працює за концепцією «все включено». Що ж включено до відпочинку у санаторії ТРУСКАВЕЦЬ триста шістдесят п'ять? Двохразове харчування, шведська лінія, дуже смачні сніданки та вечері. Обід входить за додаткову плату. Якщо ви бронюєте тижневий тур відпочинку, то сюди входить трансфер зі Львова, з ЖД вокзалу до Трускавця і навпаки вас відвезуть з Трускавця до ЖД вокзалу Львів. Сюди входять екскурсії, кожен день екскурсії на вибір. Вечір зустрічі та вечір від'їзду також буде дуже цікаво, буде торт, буде шампанське. І також лікування та відвідування лікаря-терапевта та призначення лікування та води за призначення. Такий е, відпочинок коштує від чотирнадцяти тисяч за сім днів. Ці ціни краще переглядати на офіційному сайті санаторію, бо вартість змінюється в залежності від дати відпочинку. Також ви можете самостійно забронювати сюди відпочинок, і вартість номеру буде складати від півтори тисячі за добу з людини. Чим годують у санаторії ТРУСКАВЕЦЬ триста шістдесят п'ять, я вам зараз розповім. Ось так виглядає головний ресторан санаторію. Він дуже великий, чистий та охайний. Людей тут завжди багато, але місця всім вистачає. Ось бачите, макарони. Картопля смажена по-домашньому. Бачите, все можна накладувати, скільки душа забажає. Завжди є вибір салатів, обов'язково будуть овочі нарізані, салат з бурячка чи з капусти, а також салат типу олів'є чи з крабових паличок, тож дуже все смачно. Завжди декілька видів гарніру, ось було м'ясо, це такі запечені котлетки. І ось ще одні котлети. Обов'язково є м'ясо і риба, це завжди і на вечерю, і на обід. І ось риба тушена, дуже-дуже смачна. Салати завжди різні, посуд завжди чистий. Овочів всім вистачає. Ну, йдемо далі, картопля така тушена, рис.
М'ясо приготовлене, затушене з капустою. І ось такі супи. Грибна юшка, вона дуже смачна, я рекомендую. Також бульйон із курки. Риба смажена, хек. Дуже смачний з лимоном, як у ресторані. А також ось таке м'ясо, гуляш. Паприкаш зі свинини. Також дають запечені яблука, дають е, гірчицю, дають кетчуп. Ось такий гарний ресторан. Дуже важливо, якщо ви не відпочиваєте в санаторії ТРУСКАВЕЦЬ триста шістдесят п'ять, ви ж також можете прийти сюди на обіди, лише на обіди, і буде це коштувати сто вісімдесят гривень з людини. Ось приклад ще одного обіду, суп гречаний давали. Я хочу зауважити, що кухня тут дуже смачна. Ви тут голодними не залишитесь. Салати, як завжди, три мінімум, ну зараз було чотири. А також у неділю за сто вісімдесят гривень ви зможете потрапити до цього ресторану на вечерю. Мені подобається, що завжди є вибір салатів, є вибір свіжих овочів. Якщо ви тут відпочиваєте, то будуть давати ще колганівку на вечерю. На вечерю дають ось такі смачні булочки, пампушки та тортики. Завжди ви зможете попити компота та чаю з лимоном. Друзі, ми вже переходимо у хол санаторію. Якщо вас зацікавив цей відпочинок, то переглядайте всі варіанти на сайті. Так виглядає хол санаторію. Тут також є лобі-бар, можна посидіти, можна зробити гарні фото, можна замовити смаколики, коктейлі, каву та різні напої ось в такому барі. Ну, тут все дуже е, гарно, красиво. Відпочивати тут приємно, тут якісне лікування і якісне харчування. Вода за призначенням лікаря також входить у вартість путівки. Тож, якщо ви відпочиваєте на квартирі або в отелі, де нема сніданків та вечер, приходьте сюди і ви залишитесь завжди ситим. Вам дуже сподобається. А також обирайте цей отель для відпочинку.
Дуже все зручно, готові екскурсії, вас будуть забирати, відвозити, привозити. Тобто тут дуже комфортний відпочинок за системою все включено. Ну а я вам бажаю гарних подорожей і до нових зустрічей на моєму каналі. До побачення!